Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень, зокрема, про важливі форуми міністерства, як оскаржити висновок ВЛК та магічна дата для одруження. Про це та багато іншого далі. Міністерка юстиції України Ольга Стефанішина зустрілася з тимчасово повіреною у справах США Джулією Девіс, привітавши її з початком роботи в Україні. Вони обговорили співпрацю між країнами, зокрема створення американсько-українського фонду для залучення інвестицій та підтримки економіки. Стефанішина розповіла про реформи та просування України до ЄС, наголосивши на важливості верховенства права. Вона подякувала США за підтримку та висловила надію на подальшу тісну співпрацю. Міністерство юстиції як учасник судових проваджень. У Харкові минув форум, що зібрав близько сотні правників від суддів і адвокатів до науковців та представників влади. Під час панельних дискусій говорили про санкції, соціальні пільги та захист прав вразливих груп.
24 лютого 2022 року змінило все в житті кожної людини. І виявилось так, що більше 20 категорій справ з'явилися нові, яких не було до 22 року.
Адже війна не скасовує закон, а навпаки, вимагає його твердого захисту. Цей форум став потужним кроком до зміцнення правосуддя, щоб Україна залишалася міцною навіть у найскладніші часи. І цього тижня в столиці відбувся перший масштабний міжнародний форум «Пробація України. Майбутнє зараз», присвячений десятиріччю закону України про пробацію. Організатори Міністерство юстиції України та Центр пробації разом із партнерами з Нідерландів зібрали під одним дахом представників влади, Офісу генпрокурора, народних депутатів, суддів, правників, активістів і міжнародних експертів.
Те, що стосується пенітенціарної системи України, воно згадується у 23-24 розділі, переговорному розділі, от, віднесено до першого кластеру Fundamentals, тобто основи. Там є речі, пов'язані з покращенням умов тримання в установах виконання покарань, розвитку системи пробації, створення системи внутрішньої безпеки. Ці всі речі відображені в нещодавно затвердженій дорожній карті.
Найбільш значне – це те, що пробація впроваджена в Україні 10 років тому. Вона показала себе сталою, гнучкою, адаптивною, самовдосконалюючоюся системою, яка виконала завдання, які були визначені законом України про пробацію.
8 годин поспіль дискутували про те, як реформа пробації змінює Україну, даючи людям, які оступилися, шанс на виправлення без тюремних ґрат.
І заклали можливість для подальших змін цього напрямку. До 5 червня цього року військовозобов'язані, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти повторно ВЛК і отримати новий статус придатності. Якщо ви не згодні з висновком, його можна оскаржити. Треба подати заяву до вищої ВЛК, обласної або центральної із зазначенням причин незгоди та медичними документами. Також ви маєте право звернутися до адміністративного суду протягом 3 місяців після досудового оскарження, додавши до позову копію висновку ВЛК і підтверджуючи документи. Пам'ятайте, що позов не зупиняє дію висновку, тому діяти треба швидко, щоб підвищити шанси на справедливе рішення. За підсумками першого кварталу державне підприємство «СЕТАМ» перерахувало до бюджету понад 25 мільйонів гривень податків і зборів, що на 40% більше, ніж торік. На електронному аукціоні OpenMarket було проведено понад 2000 успішних торгів із сумарною вартістю понад 815 мільйонів гривень, що свідчить про високу активність та конкуренцію. Найбільше активів реалізували державні та приватні виконавці, а лідером серед банків став Укрексімбанк із продажами на 189 мільйонів гривень. До системи долучилися 37 нових продавців, а на ЗСУ безкоштовно передали 16 одиниць конфіскованого транспорту. В Україні триває Національний тиждень безбар'єрності. Ініціатива започаткована за підтримки першої леді Олени Зеленської і спрямована на формування інклюзивного суспільства з рівними можливостями. Національна стратегія безбар'єрності до 2030 року охоплює 6 ключових напрямів – від фізичної доступності до інклюзивної освіти та соціальної участі. За даними ЮНІСЕФ, 87% українців уже вважають безбар'єрність новою цінністю, а 40% готові впроваджувати її у своєму середовищі. Міністерство юстиції України продовжує працювати над тим, аби держава була ближчою до кожного через відкриті, зрозумілі та доступні сервіси. Безбар'єрність – це про зручність, повагу та врахування потреб кожного і кожної. 25.05.25. Ця комбінація цифр привертає увагу багатьох пар своєю повторюваністю та симетричністю. Рідкісна комбінація трапляється раз на сторіччя. Деякі молодята вірять, що ця цифра – справжній талісман, що обіцяє щасливе спільне майбутнє. Ця дата припадає на неділю, і це викликало ще більше бажаючих сказати один одному заповітне так. Бажаємо, щоб цей день став незабутнім стартом для нових сімей. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!